З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір, пане Тарасе, дякую, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, розпочати розмову хочу із того, що сьогодні стало відомо, що Володимир Зеленський готує ще один план на час війни з Росією. Він буде орієнтований на внутрішні наші проблеми, наскільки стає відомо, вже пояснюють, що він доручив органам влади розробити певні пропозиції і для цього внутрішнього плану дій. Соціальна політика, економіка, оборонка. Що може бути прописано у цьому плані і що би мало бути, на вашу думку, враховуючи те, що ми запропонували нашим міжнародним партнерам у плані перемоги?
Ну, це логічно, тому що це той план, план перемоги, це був для зовнішнього користування. А якщо перекладати з дипломатичної мови те, що там написано, воно приблизно звучить так: коли ви нарешті припините, коли, точніше, ви почнете відповідати за свої слова, а, та припините виглядати як трещотка і балаболка, так? Коротко, так воно, в принципі, написано і правильно написано, да? От, а стосовно внутрішнього документу, так, ну це, мабуть, буде послання до Верховної Ради, яке повинно бути щорічно бути від президента, там повинно бути описано. А, сподіваюся, що в першу чергу там а, ми побачимо, як повинна перебудовуватись економіка на військовий лад, так, все ж таки, тому що ми все бачимо, що партнери просто кривляються та знущаються над нами, коли починають говорити, що не треба бити в глибину Росії, що виявляється, це все аеродроми вони не перевели, начебто там нема ще щось бити, і так далі. Знову таки клепати свої ракети, свою зброю, свої дрони, щоб не залежати від цих кривлянь, розмов, те, що нам потрібно, не потрібно. Ось мобілізувати туди ресурс і добивати Росію вже можна цією зимою, те, що я неодноразово вам говорив. Зараз іде зима, у росіян починаються морози. Бити по містах, ну не по містах, а по оце газорозподільчих мережах, наприклад, Москви, трансформаторних підстанціях Москви, Петербургу і так далі, для того, щоб викликати там хаос. А це буде працювати, це точно, от на це росіяни будуть реагувати, принаймні Москва. І перше, більш-менш зрозуміло повинно бути, що як розгортається військове виробництво, точніше масштабується, тому що у нас є багато розробок, але проблема в тому, що вони не масштабовані. Питання в серійному виробництві, так, їх повинно бути дуже багато. Може на мільйон, може вже мільйон дронів на місяць нам потрібно, або інших речей, тим більше у нас війна асиметрична. Якщо немає грошей, то як у нас відкривається ринок експорту на закордон для того, щоб завозити, за, залучати кошти закордонні?
Це і авансові платежі, це і можливість завести валюту в країну, там мільярд доларів тільки в перший рік і двісті мільярдів гривень податків, ну, для е, бюджету можна сплатити і багато чого іншого.
Пане Тарасе, ну ясно, що поки що ми проводимо так активно, всі зараз про це говорять, реформу МСЕК. Може, це також е, десь здолає певний рівень корупції і трохи збагатить український державний бюджет. Служба безпеки України ем, отримали, надали, видали підозру шістдесяти чотирьом посадовцям МСЕК. І, власне, президент сказав розпустити, переформатувати і е, навести там лад. Чи не вийде так, що буде змінена просто назва, а схема залишиться? І як тоді підійти до цього питання? Як має працювати реформа МСЕК?
А це питання до правоохоронних органів. Це, це питання, так, СБУшники там знаходять в міру своїх можливостей, знаходять тих, кого є. Там чотири тисячі скасовано було, Малюк там доповідав на минулому засіданні. Скасовано чотири тисячі цих висновків, шістдесят чотири людини було посаджено і так далі, отримали висновки. Але це повинен займатися правоохоронні органи. НАЗК, НАБУ, САП. Коли ви запитуєте, щоб не повториться. А треба запитати, якого біса ми утримуємо, це невідомо які структури. Вони що в, в цих а, в деклараціях не бачили зростання їхніх доходів? Ви ж всі ж, всі ж ЗМІ цитували, всі ж ЗМІ цитували з декларації цих лікарів, звідки у них майно. Це що, НАЗК не бачила чи що? Я не розумію. А навіщо тоді вони взагалі існують? Навіщо ми годуємо на НАБУ та САП? Це абсолютно дві а, імпотентні контори, які не займаються боротьбою з корупцією. Тому що ви ж повинні розуміти, в дійсності ви правильно задаєте питання. Як не форматуйся, рівно буде, буде спокуса. Ну, це завжди так буває. Ми не повинні розбиратися в природі і побажань чиновників, так? У них природа така. Деяких чиновників є природа, як у бандита, гвалтувати, е- красти і так далі. Для цього існують правоохоронні органи. Я завжди в таких випадках аналогію приводжу. От ви йдете по вулиці, бачите бандита, він іде на вас, вас грабувати. Ви ж не говорите йому, щоб він себе перевиховав, так? Щоб він сам з собою боровся. У вас, ви не хочете чути його минуле, ви не хочете в його переживання е, входити, так? Ви запитуєте поліцію, якого біса бандит ходить по вулицях. Таке наше суспільство нарешті повинно запитувати, якого біса антикорупційні органи так працюють, що у нас досі це відбувається. От і все.
То от, власне, якою мала би бути тепер реформа цього МСЕК? Просто ліквідація – це ж теж не вихід. Треба знайти підхід, як воно має працювати по-цивілізованому.
Ну, я не прихильник розгону МСЕК, як і інших структур, я, як вам сказав. Це, знаєте, як замість того, щоб йодом помазати рану, це рубати палець і думати, що воно кудись призведе. Я не прихильник, ну, мабуть, президенту вже доповіли, він вже там сказав, давайте всіх роз, розганяти. І е, в даному випадку ми повинні розуміти, що е, е, ми, ми повинні розуміти, що е, ми повинні розуміти, що е, е, тут більше питання до Міністерства охорони здоров'я, яке виписувало ці всі речі, навіть не до Костіна. Тому що прокурори, як я тут не є їхнім адвокатом, я виходжу, знаєте, з, ну, з логіки послідовності. Адвокати, точніше, прокурори, бачачи можливість таку, написали заяву, так, а її могли прийняти і не прийняти. І посадовий злочин в дійсності здійснили лікарі, які працюють, працюють в Міністерстві охорони здоров'я. Чому Ляшко, наприклад, ні за що не відповідає і робить круглі очі, що він нічого не знає? Оце окреме питання.
Ляшко каже, не подаватиме у відставку.
Ну, да, а, а, а тут питання ж говорю, тут питання не в Костіні, вибачте, ну за всіма реально не, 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 не слідкуєш, так? А в даному випадку це якраз йдеться про а, більше про Міністерство охорони здоров'я.
Президент каже, що треба перевірити не тільки прокуратуру, треба перевірити митницю, треба перевірити податкову і подивитися, що там, власне, з е, такими довідками.
Ну, це знову таки питання роботи правоохоронних органів. Навіщо ми НАБУ і САП годуємо? От, от єдине питання. Кого років структура, яка не підконтрольна нікому, не проводиться там аудит, невідомо чим вони займаються. От і все. А ми сидимо, досі розглядаємо всі ці купи доларів. Навіщо вони створені?
Пане Тарасе, ну, власне, коли говорити про політичну, в тому числі, відповідальність, Андрій Костін написав вчора заяву на звільнення, подав у відставку, але от чисто по процедурі, чи як гадаєте, чи буде звіт у Верховній Раді про е, діяльність, про роботу і загалом, як зараз оцінити ефективність цього прокурора?
Ну, по ідеї, воно повинно бути. Чи буде звідси, це інше питання. Тому що е, це більше питання до парламенту, наскільки він буде проявляти суб'єктність і вимагати звіту від генерального прокурора.
Але коли говорити про Андрія Костіна як генерального прокурора, як можна оцінити його роботу в умовах непростих, відверто кажучи, в умовах великої війни?
Ну, важко тут що сказати, тому що воно все ж тоне в, в, в цих речах, але зважаючи на те, що як працюють правоохоронні органи, ви, ми ж повинні розуміти, що коли йдеться, наприклад, про розслідування, ну, наприклад, поліція говорить, що вона когось спіймала. Ви ж завжди повинні розуміти, що є поліція, а є завжди прокурор, який веде ці справи, так?
Тому тут у багатьох випадках хто підписує ці дозволи, там, хто представляє інтереси держави і так далі. Ну, судячи з того, що як у нас навіть та, та саме САП є частиною прокуратури, а судячи з усього, як воно все працює, ну ніяк воно не працює.
Чи може Андрій Костін поїхати послом? У нас, як правило, так, така відповідальність політична.
О, це, це скоріше за все так, ніж ні.
<laughs> Ірина Венедіктова, я нагадаю, також поїхала послом.
Да, у неї все нормально, вона в Швейцарії.
Хто може бути наступником? Багато варіантів я вже зустрічала, направду, і від народних депутатів, які працюють безпосередньо в правовому комітеті. Ну і от зараз джерела ен ве пишуть про те, що може бути наступником Руслан Кравченко, який є головою Київської державної адміністрації. Що можна сказати загалом про лаву запасних в команді президента? Чи є з кого вибрати потужного правника?
Ну, я думаю, що знайти прокурора це не дуже, не так, не така важка. Я думаю, що багато бажаючих стати генеральним прокурором, е, і я думаю, що вони знайдуться.
Дякую вам, пане Тарасе, що ви долучилися. Спасибі. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був нашим гостем. Дякуємо йому.